Ось килимки замовлені з інтернету. Бачите, як вони прилягають. Під педалями виріз, куди попадає сміття. Тут взагалі незрозуміло. Ширина не відповідає розріз. Ну і все інше ви бачите, як лежить. Ось пасажирський килимок завертається, тому що він не попав по лекалу. Поставили липучки, які не липнуть, тому що ковролін з ворсами, до якого не прилипає липучка. І такий от задній ряд. Тут килимки лежать окремо. Перетинка рухається окремо. Ось так воно все виглядає. Перетинка просто гуляє. Ну і килимки також рухаються, тому що не під'єднані до перетинки. Ось такий вийшов водійський килимок. Повністю відформований, з бортами без розрізів, три D. Заходить частково під сидіння. Зона відпочинку лівої ноги без розрізу, закрита повністю. І під педалями повністю закрито. Відформовано по рельєфу. Ось так вони виглядають. Передні килимки замінили на три D. Вони мають таке заглиблення, борти. Все без розрізів, монолітне. Додатково поставили кліпси фіксації, надійні кліпси. Килимок не рухається, не з'їжджає, міцно тримається. Ось такі вийшли килимки. Щільно підігнані. Перетинка з'єднана з килимком ліпучкою, так як липучка не липне до ковроліну. Прошивається з обох сторін липучка, і проміжна липучка тримає килимок разом з перетинкою. Ось такі килимки вийшли. Стандартні замовили килимки, без бортів, але різницю ви бачите.